Всім привіт! Сьогодні ми зробимо з вами квітку ранункулюс. Буде коротеньке відео, нічого особливого нам не потрібно. Єдине, що якщо ви хочете красиві квіти зробити, ранункулюси, то вам потрібна буде ось такий поворотний столик. Він продається в кондитерських магазинах. Це поворотний столик для пряників. Він десь 12 сантиметрів, здається. Да. Ось, бачите, ділення, 12 сантиметрів в діаметрі. Він недорогий, щось десь 100 з чимось гривень коштує, тому можна його замовити і купити, і мати собі хоча б один. І нам знадобиться насадка пряма троянда. Ну, у мене є ось така. Це на виході тут 3,5 см. Ось де вона. Можете взяти меншу, тоді у вас квітка буде менша. Ну, я люблю цією. Вона також продається, її можна знайти в кондитерських магазинах або на Тему, на AliExpress. Ну, тобто, якщо хтось бажає, то можна пошукати. Все, замішуємо наше тісто, точніше, зефірну масу, я його тістом називаю. І приступаємо до роботи. Починаємо. Так, набрали масу, мішечок, робимо тиск, приклеюємо наш папірець і тепер робимо таку основку, крутячи, дивіться, насадку я взагалі не двигаю, робимо таку основку. Тепер накрутимо ще трошечки, щоб у нас така товщина була, да? Тряпочка. Як завжди, я забуду про тряпочку. <laughs> Так, тепер це ми робили від себе, а тепер на себе. Дивіться, я тримаю нашу насадку і кручу столиком. Трошки завалюється, зараз ми її вирівняємо. І ось таким чином крутимо, крутимо, крутимо. Ми таким чином можемо зробити такі довгі-довгі пелюсточки. Так, основка у нас є. Можна, до речі, давайте слідучу я зроблю на маленькі основки. Тепер ми піднімаємо трошечки нашу насадку вище і відсаджуємо ось так. Дивіться, насадку я тримаю, нічого нею не роблю, навіть не рухаю, а рухаю то тільки столик. І поступово піднімаю наші пелюсточки вверх.
У нас он там такий колодязь робиться із великої кількості тоненьких пелюсточок. До речі, цю насадку я піджала трошечки. Ну і робимо колодязь до тих пір, поки вам потрібно. Потім, так, підтягуємо мішечок, потім ми йдемо те ж саме такими длінними пелюстками. Дивіться, насадку я тримаю рівненько. І ось длінні-длінні пелюсточки. Дехто робить такими коротенькими, тому що, ну, припустимо, немає, да, такого столика або насадки. Можна зробити і коротенькими. А я вам хочу показати такими длінними, так, як є на картинках ранункулюс. Так, зараз трошечки підправлю низ, щоб у нас не завалилося. Єсть. І ось таким чином, фактично, ми виводимо нашу квітку. Ви можете розширити її там, скільки вам забажається. Тобто ви зробили колодязь. І тепер ви просто берете ось таким чином, прокручуєте і робите її, ну, ширину, яку забажаєте. І далі ми трошечки нам потрібно її спустити, так як вона є в житті. Теж роблячи такі длінні пелюстки. Ну, да. Не коротенькі, так, протру зараз, а то. Підтягуємо мішечок, щоб у нас тиск був. І вже ось тут я завершую, в принципі, мені можна взагалі трошечки отак відклонити і зробити ось таким чином. Ой-ой-ой-ой-ой. Це вона вже важка і погано прилипла. Ладно, все. Я гадаю, що достатньо. Там уже низ, ось тут би я ще основку треба. Давайте я зараз ще одну зроблю, але я зараз зроблю основку. А потім ми вже профарбуємо, у нас же серединка повинна бути така зелененька. Так, зараз зробимо основку і продовжимо. Набрала зефірчик насадку трубочку і зробимо ось такі основки. Ну, я, мабуть, ще зроблю окремо, ще пару штучок, і якщо що, швиденько вам покажу, накручу. Все, залишу трошки, хай пристане, щоб у нас воно не завалювалось, бо квітка, вона важка, тут багато зефіру, і тому, ну, краще, щоб вона не хиталась.
Так, наша основка вже прилипла. І я помила насадочку, щоб у нас все красиво ж було на картинці. Ну і тут фактично можна відразу з цієї сторони. Ну, я люблю на себе працювати. І ось так роблю серединку. Це в мене тут сенсей балується з обув'ю, з взуттям. Ще я ніяк не вибалакаюсь, так що вибачайте іноді. Так, і робимо колодязь. Тобто тут потрібно знати техніку. Спочатку ми ось таким чином робимо такий колодязь, поступово піднімаючи наші тоненькі пелюсточки. Головне, щоб вони не дуже завалювались, трошечки Ну, це від насадки ще теж залежить. Зараз трошки прямо зроблю, бачите, вони закручуються. У мене їх дві. От я, мабуть, схопила та, що... Це тут залежить від отут носика. Так, ну, в принципі, мені висота така для коробки підходить. Я не хочу більше її завищувати, тому я йду на розширення. І ось таким чином пішла, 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 пішла. Тобто тут нічого важкого. Оце нам буде заважати. Я його трошки уберу. Все, розширяємо, скільки вам хочеться. Бачите, я насадочку не взагалі не двигаю, не рухаю. Я її розширяю. І зараз я поступово буду занижувати її, трошечки відхиляючи насадку. І ось так ідемо і занижуємо. Так, краще все-таки, щоб у нас наша основка прилипала, тоді воно нічого не падає, нічого не завалюється. І ось так пішли, я можу взагалі ось такі длінні-длінні робити. Видно вам, зараз я трошки відклонюсь. Все. Так. Підтягуємо, робимо тиск.
Все, тут уже мені не видно, тут потрібно наклонятись мені. Ось де. Дивіться, яка у нас квітка чудова. Вуаля! Я гадаю, ну хочете, давайте ще одну зроблю на швидкоруч. Зараз я так швиденько. О, це хтось там уже. Ну, це не ракети і не шахеди, це вже мої собаки. Не звертайте уваги. Хтось, мабуть, іде по дорозі. Так, робимо колодязь. Бажано, щоб не було цих хвостів, протирайте. І ось так пішли, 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 пішли. Ще трошки вище зроблю. Зараз я тряпочку протираю. А ти, господі, ну от що робити оце? Так, не звертайте уваги. Так, єсть. І тепер на себе пішла. Трошки я ще підніму. Ось тут ви можете регулювати, на яку висоту ви хочете зробити ваш ранункулюс. Все, розширяю. Це вже, знаєте, як от робочий процес. О, йду на розширення. Так, протираємо, підтягуємо мішечок. Ну, що ж таке, мабуть, хтось іде там. А може, хтось прийшов до нас у гості. Так, бачите? І ось тут я вже занижаю, занижаю, підтягуючи оті соплі своєю насадкою. Все. Вуаля! Дивіться, скільки у нас тут пелюсточок. Так, я зараз сховаю мішечок. Дивіться, яка краса. Мульйон пелюсточок. Ну, ранункулюс. Так, тепер профарбуємо. Нам потрібно, серединка у нас повинна бути зелена. Я візьму точковий свій, тому що я один раз наклонила, а воно як пшикнуло. Так, можна, дивіться, можна залишити... Ой-ой-ой, ой, падає. Важка. Можна залишити біленьку. Можна профарбувати. Ну, ця хай в мене буде біленька. Бачите, падає. Ну, хай падає, вона потім все нормально з нею буде. А цю я хочу, може, рожевенька. Вони є різні, і помара. Ну, це як троянда. Я так думаю, я взагалі-то не знаю, як... О, дивіться, яка краса.
Так. І тепер давайте я хочу, зараз відкрию. Теж Bright Foods. Це я з рожевого додала їхнього крохмалю і додала такі блискітки. Вони є теж продаються в кондитерських магазинах, тому що ж, ну, Новий рік. Ну, і взагалі мені подобається, коли воно таке ніжне. Буквально трошечки. Ой, дивіться, яка ніжнота. Ну, тут можете колір вибирати за вашим смаком. Під коробку, під стиль. Ну, а ця хай біленька буде. О, дивіться, яка красотень. О, ну, звісно, я потім, воно стабілізується, я вам покажу ще зблизька в красивому вигляді. Ну, а на сьогодні, в принципі, все. Я гадаю, що нічого важкого нема. Все дуже-дуже просто. Ну, зайдіть в інтернет і подивіться, та саме так виглядає ранункулюс. Нічого важкого, нічого страшного. Тому на сьогодні все. Робіть, творіть, люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!